Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні я вам покажу, як збирати дзеркальний кубик три на три. Але перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, я буду дуже вдячний. Я б спочатку порадив вам визначитися, з якої сторони збирати його. Я, наприклад, збираю з оцієї найменшої. Або можна найбільшої, бо це найзручніше буде. Тепер можна розбирати. Кубик розібраний. І починаємо. Спочатку треба знайти центр. Я буду показувати з найменшого. Ось, видно, що він порівняно з іншими дуже маленький. Тепер шукаємо ребра сюди. Щоб вміти збирати кубик дзеркальний три на три, вам треба вже вміти збирати звичайний кубик три на три. Якщо не вмієте, то є відео на моєму каналі. Посилання залишу в описі. Продовжуємо. Дивимось ребра. Найтонші нам потрібно. Ось видно. У нас є ребро. У нас є ребро. Тепер нам треба якось його сюди підставити. Зараз. Ось наш центр. Дивимось, сюди підходить? Ні. Сюди підходить? Ні. Сюди підходить і сюди підходить. От взагалі можна будь-яким методом робити хрест. Ну, я, наприклад, покажу вам оцей. Ось, співпадає і просто вниз показуємо. І все, воно нормально. Потім шукаємо інші елементи. Ось. Зверху тепер він. Тепер підставляємо, щоб попало воно куди треба. Сюди рівно-рівно все. І останній. Підставили і опустили. Хрест готовий. Тепер нам треба просто кути позаганяти. От, наприклад, є у мене вже кут, тонкий бачимо. І треба просто зрозуміти, коли, куди його ставити. Можна подивитися, якої він форми і куди під сюди він підійшов. Наприклад, бачу, що ось сюди підійде. І от, готово. Тепер ось цей, ось цей кудись підійде от сюди. Готово. Ось є маленький. Значить, сюди. І останній. Все. Одна сторона готова. Тепер треба от сюди ребра поставити. Дивимось, тут вже ребра не такі плоскі, а треба побільше. Але так як ми збираємо з найменшої сторони, значить зверху будуть найбільші блоки, значить найбільші ребра нам не підходять. Бо вони сюди ставляться. Значить, шукаємо. Ось, наприклад, є ребро. Зараз треба його вигнати.
Ось ребро. Куди б його підставити? Як зрозуміти? Ось, воно, видно, співпадає з центром. От центр, от ребро. Видно, видно, що воно співпадає, значить треба або сюди, або сюди. Дивимось, куди б воно підійшло більше. Ну, наприклад, сюди, я думаю, підійде. Бачимо, не підійшло, значить треба в іншу сторону просто. Ось підставили і просто з іншої сторони його. Усе. Далі друге ребро виганяємо, бо воно не тут потрібне. Підставляємо під центр, під який підходить, щоб було рівно. І значить, сюди вже не треба, значить сюди треба. Готово. Наступний. Ось, наприклад, є елемент. Бачимо, що цей елемент, ніби він не маленький, але він підходить під цей центр, це означає, що він повинен зверху бути. Тому шукаємо наступний, який міг би кудись сюди або сюди підійти. Ось, наприклад, знайшов. Спробуємо його підставити. Готово. Залишилось останній. Ось, наприклад, видно, він маленький. Підставили. Тепер останній шар. Зверху у нас бачимо ситуацію годинник або пташка. Просто робимо формулу. Ось хрест готовий. Але бачимо, що він якийсь нерівний. Що тут елементи випирають. Так не потрібно. Значить, шукаємо, де найбільше деталей співпадає. Угу. Ось, дві деталі співпали. Значить, це ситуація як на кубику три на три, коли вже жовтий хрест зібраний, лише залишилось розставити ребра. Тому робимо, перевіряємо і все співпало. Далі елементи. Ну, тут треба теж дивитись, щоб воно, ну, по формі співпадало. Угу. Дивимося, що співпало. Ні. Ще раз. Щось співпало. Найбільше блок співпав. Значить, дивимося тут, щоб співпало. Співпало і тут аж правильно стало.
І кубик зібраний. Ось таке у нас сьогодні було відео. А з вами був я, Артем. Бувайте!